Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про звуки, якими з нами розмовляє осінь. До мене надійшов ось цікавий лист. Хочу вам його прочитати. Але лист цей непростий. Він, малята, звуковий. Тож сідайте всі тихенько і слухайте мене уважненько. Діти, а які звуки природи ви чули? Так, першими звуками були звуки дощу та грози, молодці. Наступні шелестіння листочків. А останній, правильно, звук грізного вітру. Ви добре все згадали. Саме такі звуки ми чуємо восени. Зараз давайте пограємо. Треба назвати звуки, які заблукали, і виправити помилки у словах. Невідомо, як це стало, як це звуки заблукали, скочили не у свій дім, стали разом жити в нім. Давайте зрозуміємо у слові усінь. Який заблукав звук? Правильно, звук О. У слові мистя. Так, звук Л. У слові фонце. Який звук загубився? Звук С. Слово дрибочок. Як ви гадаєте? Все правильно, звук Г. У слові карасолька. Так, заблукав звук П. Молодці, ви гарно впорались, дітки. А тепер послухайте віршик «Золота осінь». В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки, бура золотаві. Де не глянь навколо, килим кольоровий, віти напівголі. Й небо синє й чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, тихо-тихо ходить. Дітки, скажіть, будь ласка, про що цей віршик? Як ви гадаєте?
Дітки, пропоную вам намалювати овочі, які ми збираємо восени на вгородах. Чекаю на ваші малюнки. До побачення!